Олександр Рябченко народився 25 серпня 1953 року у Дніпропетровську. За освітою механік, народний депутат попередніх скликань, екс-голова Фонду державного майна України, директор Інституту економічної безпеки.
Вітаю вас, шановні радіослухачі та телеглядачі на хвилі радіо Ера ФМ, у студії Сергій Сулим. І розпочинаємо програму «Від першої особи». Наш гість сьогодні Олександр Рябченко, доктор економічних наук, директор Інституту економічної безпеки. Вітаю вас, пане Олександр.
Вітаю.
Отже, сьогодні говоритимемо про те, чи буде велика приватизація у 2016 році. Власне, на 2015 рік теж була запланована велика приватизація, але вона була провалена. План приватизації виконано менше, ніж на 1%. Ну, мені так, за моєю інформацією. Голова Фонду держмайна України Ігор Білоус говорить, що проблема в законодавстві. Парламент відмовився внести зміни до приватизаційного законодавства, а другою причиною він назвав конфлікт інтересів і привів яскравий приклад продажу НДІ електромеханічних приладів, який викликав серйозні збурення з боку Укроборонпрому, прокуратури. Ну, там складна історія. Пане Олександре, на вашу думку, що є головною причиною невиконання плану приватизації на 2015 рік?
По-перше, не варто розглядати приватизацію як якийсь головний чинник економічних реформ. То є елемент загального економічного підходу, елемент загальної економічної програми, і вона виконує допоміжну функцію.
Угу. Ну, ви знаєте, от урядовці так і кажуть, нічого страшного, це не трагедія. Проведемо в 16-му, змінимо. Це все дуже серйозно і якби тут не варто дуже поспішати.
Я теж вважаю, що це не трагедія. Погано немає нічого, що не продаються, не виставлені на продаж якісь великі такі об'єкти, які викликали би інвестиційний інтерес. Треба продавати невеликі об'єкти, бо приватизація не може гальмувати, які не викликають великого там іноземних інвесторів, наприклад, не буде в нас. Але треба вести приватизацію. Загалом же, на мою думку, актуально зараз переглянути взагалі от ту всю масу державних підприємств, які перебувають зараз в керуванні уряду. Що з ними робити? От що вивести на приватизацію, що зробити європейським таким методом управління, де ввести систему незалежних директорів. Взагалі, як підвищити ефективність того, чим володіє держава. Якщо ж держава має збитки від підприємства, то, безумовно, його треба продати, бо так нормальний господар поступає.
Угу. Ну так, уже багато про це говорено, переговорено, що державні підприємства, Значна частина їх, вони лише на папері існують і приносять лише збитки. І навіть ті, які вчора приносили доходи в бюджет, сьогодні приносять збитки, а завтра ці збитки можуть бути ще більшими.
Так, і це держава, це ж воно не видно, але загалом це все одно відображається на бюджеті, бо вони сплачували податки, а тепер треба вирішувати питання, як покривати їх збитки. Це не гроші з державного бюджету, але в кінцевому варіанті це все одно буде збитки державі не прямі, опосередковані, через те, що держава цих грошей не отримала, і це означає, що держава на погашення цих боргів втратить частину державного майна.
А так чому ж все-таки, ну, ніби очевидно, так? Треба продавати збиткові підприємства, особливо якщо у них там лише територія і залишилася. Тобто істина очевидна, треба це робити, але зробити цього не вдалося.
Приватизація завжди була такою економічною такою процедурою, яка чимось схожа до елементарної бійки між впливовими фігурами. І якщо тільки виходить об'єкт, який цікавить різні фінансово-економічні угруповання, то є між ними конфлікти, є бійка, а дві фінансові групи не можуть одночасно купити один і той же об'єкт. Через те йдуть і
Угу.
звернення до судів заборонити приватизацію. Це типова річ, вона завжди була і у всі часи української приватизації.
Ну, це якщо ласі об'єкти, а якщо не ласі об'єкти, і навіть там виникають проблеми. От Ігор Білоус дуже багато говорив про цей НДІ електромеханічних приладів, який продали за 16 мільйонів гривень, як я розумію, і одразу посипалися скарги. А за його словами, ну це просто територія розвалена, занедбана і так далі. А там є претензії.
Ну, є претензії різні і дійсно, бо там просто не оформлені документи, там є 7 гектарів землі в місті Києві, але вони не всі оформлені, не так зроблено, як має бути.
Угу. А, тобто там є проблеми із...
Да, правова ситуація не встановлена, що це дійсно закріплено за цим НДІ.
Угу.
Можливо, ще якісь речі, які когось цікавили, і через те сталася от така ситуація, яка сталася.
Ну, от тому то й справа, що і Ігор Білоус, і експерти, і урядовці говорять, що нічого страшного, трагедії немає, що цього року не продали, треба правила гри спочатку відпрацювати, от законодавство змінити, схему оцінювання майна змінити. От що там за проблема з оцінкою майна? Стара схема не підходить?
Знаєте, коли ситуація така, коли гарантована, що є конкурентна боротьба, то стартова ціна майна, яку робить фонд державного майна, не має великого впливу, бо кінцева ціна набагато перевищить стартову.
Угу.
Тому на такі об'єкти принципово, щоб сказати, що от оцінка впливає на кінцевий результат, ні.
Угу.
Оцінка впливає на кінцевий результат на інвестиційно непривабливі об'єкти. От коли фонд продає щось і не переконаний, що там буде конкуренція. І тоді дійсно треба оцінювати дуже близько к ринковим цінам, бо може так статися, що прийде там два покупці, які взагалі між собою щось там порозуміються і не будуть торгуватися. І тоді дійсно держава втратить гроші. На такі об'єкти можна переглядати оцінку і завжди треба орієнтуватися ближче до того, скільки вони мають коштувати.
Так, а от все-таки для звичайних слухачів, в чому різниця, в чому проблема нормативів оцінювання майна? От як їх треба змінювати?
Краще, от це настільки професіональне питання, да, воно настільки заплутане і складне, там є і особисті речі всередині.
Це дуже складно, так? Да? Угу.
Можна сказати, що можна оцінювати по балансу, це не дуже чітка оцінка, бо баланс вже зараз не показник на підприємствах, які працюють погано, там майно не відповідає показникам прибутковості, яке має підприємство, не відповідає обсягу, який має підприємство.
Угу.
Те, що підприємство виконує, воно набагато менше дає показники, ніж майно, обсяг майна, яким підприємство володіє. Через це може бути абсолютно різне бачення того, скільки воно має коштувати. Те, якщо не вдаватися в якісь термінології, то є різні оцінки, абсолютно різні.
Угу.
Оцінщики завжди між собою мають гострі дискусії з цього приводу. Я вважаю, що це добре. І сьогодні прийнята оцінка, і уряд прийняв постанову, така оцінка, яку запропонував фонд, як фонд зараз бачить ситуацію, бо ситуація весь час змінюється, і така, яка сьогодні, її не було там 3 роки тому цієї ситуації.
Угу.
Тому на сьогоднішню ситуацію дійсно треба нову оцінку. Я не знаю, чому парламент не хоче проголосувати за відміну цих 5%, які продаються на фондовому ринку.
Оцей закон... Ага. От...
Воно, ви знаєте, колись воно було дуже актуальне і гаряче.
Угу.
Наприклад, на початку 2000-х років, так.
Це от я, щоб пояснити слухачам, 2319А є такий законопроект, його чомусь депутати кілька разів їм пропонували прийняти цей законопроект, але вони не прийняли.
Ага.
А урядовці кажуть, що без цього законопроекту не буде приватизації. І, до речі, звинувачують депутатів. Але от дуже цікаві в цьому документі правки. Недопущення до приватизації представників країни-агресора. Ну, тут, здається, зрозуміло. Можливість за Можливість, щоб участь у продажі крупних об'єктів брали радники, в тому числі за позабюджетні гроші, і відміна обов'язкової передприватизаційного продажу 50% акцій на фондовій біржі. Ну що це?
5 або 10.
Так, що це все?
Я не бачу, що тут є якісь принципові речі, які б загрожували тому, що там голосують за чи проти.
Якісь радники, вони що, ну...
Радники – це річ важлива, коли держава орієнтується на продаж іноземному інвестору.
Угу.
Тоді варто, якщо є гроші на цих радників, тоді дійсно варто найняти іноземного радника, проводиться конкурс. Зазвичай це інвестиційні банки іноземні, які спеціалізуються саме на цій проблематиці. Це радники при продажу, вони і так радять і государствам, вони так радять і приватним великим компаніям, які щось продають іншим приватним компаніям. І вони допомагають правильно оцінити ситуацію, зрозуміти, що ми продаємо, що треба продавати, і провести такі непублічні переговори з потенційними покупцями, щоб зрозуміти, що вони сьогодні готові купувати. От вони готові купувати, наприклад, цей об'єкт, а оцей об'єкт не готові купувати. І хоч держава скільки не буде товтися на цьому, якщо іноземні інвестори сказали, що вони сьогодні не готові купувати цей об'єкт, він не буде куплений іноземним інвестором.
Ага, тобто це важливий момент, але якщо залучати іноземного інвестора.
І радник, да, і радник, да. Да. Якщо для наших внутрішніх це не має великого значення, бо наші внутрішні, вони і так по кожному об'єкту, який є в Україні, абсолютно все знають, вони вже навели собі давно довідки, і вони вже вирішили, що вони будуть купувати, що не будуть купувати.
Угу. Угу.
Більше того, вони вже знають, яку ціну вони готові сплатити, і їм радник абсолютно не є потрібен.
Ну, от щодо іноземних інвесторів, знову ж таки, Ігор Білоус говорив, що дуже сильно розраховують на іноземних інвесторів і навіть приклади називав. Справді можна в нинішніх умовах, в стані війни, запросити якось, ну, якимось чином заманити іноземних інвесторів для купівлі неприбуткових державних підприємств. Це можливо?
Це дуже складно,
Чим їх заманити, от цікаво.
але вони можуть мати потребу в придбанні саме такого активу. Це вже треба просто знайти такого інвестора, який хоче от саме таке виробництво купити, і він націлився на цей завод, і він хоче його купити, і тоді з ним можна вести переговори, коли це буде зроблено, коли в нього є ресурс, який він хоче вкласти в розвиток підприємства. В нього існує свій план у будь-якого великого іноземного інвестора, і в ньому прописано, коли і що, по якому напрямку вони планують інвестувати, які гроші.
Угу.
І треба попасти саме в цей план, коли вони хочуть інвестувати гроші по тому напрямку, який є в Україні, і на той час приблизно виставляти об'єкт на приватизацію, тоді є великі шанси на успіх. Але це результат дуже складних переговорів за кордоном, дуже складних. Сьогодні це неймовірно складно, бо зрозуміло, що
А хто ці переговори має вести? Представники фонду держмайна чи представники цього підприємства?
радник краще буде вести такі переговори.
Отакий радник із-за кордону.
От радник саме для того і потрібен, щоб він вів переговори, не афішуючи того, що він приїхав, він не буде робити великих там круглих столів і не буде говорити, що треба сьогодні інвестувати.
Угу.
Він просто має особисті контакти, він зустрічається з тими в компаніях, як ті приймають рішення керівництво компаній, розповідає ситуацію, з'ясовує абсолютно не публічно, це ніде не буде в пресі, до чого вони дійшли. І як результат цих зустрічей він обійде декількох потенційних покупців і він зробить висновок, коли варто продавати і приблизно на яку ціну може розраховувати Україна отримати за конкретне підприємство. Чи взагалі ніхто не хоче купувати. Він скаже це абсолютно чесно.
А чи правда, що приватизація державних підприємств серйозно зачіпає інтереси багатьох і чиновників, і бізнесменів? Так, ці державні підприємства, мабуть, уже давно державі не приносять доходів, але вони завдяки усіляким тіньовим схемам приносять великі доходи конкретним чиновникам, конкретним бізнесменам.
Я б не сказав,
І наскільки це серйозна перешкода для приватизації?
що багатьох, але сказав би, що впливових.
Угу.
Бо добратися до ефективних державних підприємств, які, ну, наприклад, не показують прибутку, хоча працюють, і всім зрозуміло, що це є цікаві об'єкти і інвестиційно привабливі, можуть тільки ті, хто має великий вплив на політичну ситуацію і на економічну ситуацію в державі. Через це, безумовно, інтереси будуть зачіплятися. Ну чого б Україна держала в державній власності таку неймовірну кількість державних підприємств, які не приносять державі доходу.
Але комусь вони, мабуть, приносять, так?
Але вони приносять доходу конкретним людям, які мають на таку ситуацію вплив.
Угу.
Це непросте дуже питання. І я просто виходжу з того, що ми рухаємося в Європу. Ми проголосили це питання, можна проголосувати референдум. Я переконаний, що люди проголосують за те, що ми рухаємося в Європу. Тоді треба будувати європейські системи. Це стосується не тільки політичних вимірів, це стосується і економічних підходів. І треба дивитися на структуру економіки, яка є в європейських країнах, бо вони набагато більш ефективні, ніж Україна.
Угу.
І треба ж подивитися на те, що там нема таких державних підприємств взагалі, які існують в Україні. Їх не існує в природі своїй, таких підприємств, як структур, і кількості такої не існує.
Угу. От Рада передбачила на 2016 рік дохід від приватизації в розмірі 17,1 мільярди гривень.
Але, як я розумію, було б краще, якби продали, можливо, не за такі великі гроші багато неприбуткових державних підприємств, ніж кілька дуже дорогих, але прибуткових підприємств. Правильно? З стратегічної точки зору.
Знаєте, з стратегічної точки зору продаж неприбуткових державних підприємств до бюджету великих грошей не принесе.
Але...
Треба це розуміти. Вони продаються не для того, щоб отримати гроші в державний бюджет, а для того, щоб держава не втратила виробництво, а люди не втратили робочі місця.
Ага.
Його треба продати, бо воно вже падає, воно вже сипеться. Має хтось прийти з приватників, внести приватні інвестиції великі. Держава отримує результат не в тому, що він сплатить великі гроші. Скажу, що у Німеччині, наприклад, такі підприємства продавалися за одну дойчмарку, коли проводилася приватизація така масова.
Так я ж от про це й кажу, що це правда можна говорити, що з стратегічної точки зору для держави, мабуть, цього року важливіше продати от кілька десятків чи сотень таких державних підприємств, які вже по суті розвалилися, ніж той же Одеський припортовий Центренерго, які можуть принести там по 500 мільйонів гривень чи доларів, я не знаю.
Безумовно. Ну, доларів.
Доларів, так.
Доларів, безумовно, доларів, бо за 500 мільйонів гривень їх не продадуть.
Їх не куплять.
Особливо Одеський припортовий, він коштує приблизно, я вам скажу, що приблизно там 600 мільйонів гривень це може бути ціна Одеського припортового заводу.
Мільйонів гривень, ви сказали?
Мільйонів, я вибачаюсь, мільйонів доларів, бачите, національна валюта вже домінує в мозку.
Доларів. От, а <laughs> це добре, тому що у нас проблеми з доларизацією, кажуть економісти.
Так, є проблема.
А от скажіть, в планах продати Одеський припортовий завод, Укрспирт, Центренерго з таких великих об'єктів. От на даний момент є потреба у продажі цих об'єктів? І чи реально їх продати нормально у 2016 році? Ну, зважаючи на стан війни, зрозуміло, що ціна їхня ж нижча саме через ситуацію із антитерористичною операцією.
Знаєте, ціна їхня нижча не буде, бо ніхто не підпише ціну нижчу, ніж цей об'єкт коштує. Всі знають, скільки приблизно ці об'єкти коштують, крім Укрспирту. Це новий об'єкт з приватизації, його ніколи не було. І що там вже залишилось від того державного майна, що було з самого початку, я не знаю сьогодні в Укрспирті. А от Центренерго і особливо Одеський припортовий – це відомі об'єкти, їх варто продавати, вони дорогі, вони принесуть гроші в бюджет. І ситуація така, що просто держава має прийняти рішення, коли цей продаж має здійснити. Дійсно, чи здійснювати його в поточному році, чи через рік, чи через 2 роки треба здійснювати. Центренерго, наприклад, це остання державна теплогенеруюча компанія.
Це 3 ТЕЦ.
Це три ТЕС, так. І поки її не приватизували, не закінчена енергетична реформа, яка починалася в державі, там атомна генерація, яка займає більше половини всього обсягу генерації електроенергії, вона не буде приватизована.
Угу.
Через це держава завжди буде мати контрольний пакет впливу на ринок виробництва електроенергії, як має і сьогодні. Я час від часу читав якісь статті, вони мене просто дивують, що хтось там може маніпулювати. Та 54% держава має гарантовано тільки на атомній генерації. Ще є гідростанції, які теж виробляють електроенергію і мають до того ж функцію регулюючу, головну регулюючу, вони теж належать державі. І з теплової генерації дійсно одна Центренерго ще залишилась, яка належить державі. Якщо її приватизують, держава все одно буде мати вирішальний вплив на ринок виробництва електроенергії. Більше 50% це гарантований показник за державою.
Ага, тобто, в принципі, реально, і про Укрспирт ви нічого сказати не можете, ви не в курсі, а от Одеський припортовий, Центренерго – це такі дуже ласі шматки, і їх, в принципі, можна продати і в 2016 році.
Я просто не знаю, що там. Так. Так.
Єдине, що от проблеми з законодавчою базою,
Єдині проблеми, я вам скажу, що по продажу цих двох об'єктів, це щоб сили, які хотіли продати об'єкти, виявилися сильнішими, ніж ті сили, які хотіли б залишити їх в державній власності і керувати їми, не випускаючи з державної власності.
а загроза, що росіяни туди влізуть і зможуть через підставних, я не знаю як, але купити. Така загроза є?
На самому етапі приватизації такої загрози немає, бо всі учасники конкурсів подають про себе інформацію, яка розкриває структуру власності будь-якого учасника до фізичних осіб. І там вже буде написано, якщо сьогодні подає якась компанія з невідомою там фантастичною назвою, це нічого не значить, бо документи через всі компанії, там, чи вони з різних країн, чи там з офшорів, це не має значення. Все одно треба буде розкрити і вказати фізичних осіб, які стоять, чи державу, яка стоїть як кінцевий власник цих учасників, які подали заяви на участь, тому ніякого секрету не буде, чи там Росія бере участь, чи інші держави.
Угу. Можливо, краще продати кількасот державних підприємств за копійки, ніж великий об'єкт за багато мільйонів доларів, але не в ті руки, наприклад.
Да, там державних об'єктів, не тільки підприємств, є окремі інвентарні об'єкти, але вони, якщо їх можна запустити, і людина, яка прийде і купить його там за гривню, але вона зможе налагодити, там щось буде працювати, якесь виробництво, чи людини немає грошей, але в нього є хист.
От. І об'єкт. Угу. Угу.
і є бажання щось зробити, віддайте йому той пустуючий цех, нехай він там працює і щось виробляє з іншими людьми.
Ну так, дай Бог, щоб віддати просто так, але от за гривню, <laughs> можна й за долар.
За гривню, за гривню.
А з приводу не в ті руки. От, на жаль, таке ж у нас уже не раз бувало, коли продавали, а потім ще гірше було на тому підприємстві. А от з приводу росіян ми зупинилися. Ви кажете, що на самому етапі приватизації росіяни навряд чи, тобто точно не можуть.
Вони не пройдуть обов'язкових законодавчо встановлених вимог до надання документів. Росіяни не зможуть їх пройти, бо документи розкривають всі компанії, які зайшли учасниками, хто іми володіє, до фізичних осіб.
А от ви сказали на етапі приватизації. А що потім? Є така загроза?
От далі 3 роки, поки виконуються інвестиційні зобов'язання, фонд контролює, чи не здійснюється продаж цього об'єкта іншим юридичним особам. І якщо цей продаж здійснюється, то він може відбутися тільки якщо фонд погоджить цей продаж і підпише це погодження. Тільки тоді можна продати. Але пройшло 3 роки, і тоді вже вільний ринок. І тоді дійсно можна продавати цей об'єкт будь-кому, і держава не впливає на таку ситуацію, кому цей об'єкт продається. На мою думку, важливо було б для держави, щоб впливати на цей ринок, встановити на окремі напрямки, які є загрозливими для існування держави, державної економіки чи якихось напрямків існування життя в державі, ввести правило, коли держава дає дозвіл на купівлю якихось об'єктів. Наприклад, була така ситуація, воно виглядає странно для ринкової економіки, але хочу сказати, що був такий випадок у Сполучених Штатах Америки, коли приватна компанія хотіла продати декілька портів невеликих.
Угу.
І з'ясувалося, що потенційні покупці цих портів – це якраз ті компанії з тих країн походженням, які би Сполучені Штати не хотіли бачити, і це б несло загрозу, там антитерористичну, скажімо так, загрозу для Сполучених Штатів, і Сполучені Штати заборонили цей продаж. І я думаю, що в Україні треба було б мати саме таке право у держави по об'єктах дивитися, хто купує. І тоді б ми точно могли сказати, з яких держав інвестори до нас заходять.
Олександр Рябченко, доктор економічних наук, директор Інституту економічної безпеки. Дякую вам, пане Олександре. Програму вів Сергій Сулим. До зустрічі.